Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Українське м'ясо». Віталій Філенко. Невдячні гості. Скільки ж це буде тривати? Скільки ще ця бляшанка буде знущатися наді мною? Дмитро вже просто ненавидів цю машину. Так само, як і дружину Світлану, що сиділа в ній, та її матусю, до якої вони і їхали. Дивно, як його старенька Мазда дісталася з Миколаєва до Закарпаття. Ще дивніше те, що він був впевнений в тому, що зможе дібратися до села тещі через ліс в хуртовину. Залізяка просто відмовлялась продовжувати шлях за 10 кілометрів від цілі подорожі. Мороз все більше набирав обертів. Вночі може бути і за 20 холоду. Зв'язок в цих краях відсутній. Тому шлюбна пара вирішила не чекати ранку, а вирушати пішки. За 2 години мали дібратись до домівки тещі. Ніч видалася темною, тому Дмитро світив під ноги ліхтариком з телефону. За час поїздки він використовував GPS-сигнал та слухав музику з телефону, тому батарея показувала позначку в 7%. Ще гірша ситуація із телефоном Світлани. Через кілометр вона виявила, що забула його в бардачку машини. «Десь тут має бути поворот», нагадує Світлана за декілька секунд перед тим, як гаджет повністю розрядився. Звісно, вони минули той поворот та остаточно заблукали. Замерзлі та голодні, вони вже втрачали надію вилізти із цієї погодної пастки. Аж раптом Діма побачив світло в глибині лісу. В лісі стояв одинокий будинок, навколо якого височив високий дерев'яний паркан. Поряд із будинком стояли сарай та гараж. «Є хто живий?» Дмитро з надією стукав у ворота двору. Через 2 хвилини вони почули, як двері хати відчинились. Ще через хвилину замок воріт відчинився, і вони побачили перед собою високого та худого діда. «Що, заблукали? Буває. Ви не перші, хто до нас ось так от завітав».
Дід впустив гостей до двору та зачинив ворота. Подружжя з великою дякою зайшло до будинку. Виявляється, тут проживала ціла родина. Окрім діда Миколи, з ним мешкала дружина Ганка та син Сергій. Ганка провела гостей на кухню. Дивна парочка. Дід Микола мав зріст до 2 метрів, видовжене сухе обличчя майже не мало щік. Довгий ніс та великі очі явно виділялись. Лисий череп блистів у яскравому світлі кухні. Баба Ганка мала невисокий зріст, кругле обличчя та маленькі руки. В обидвох були тонкі, як нитка, губи. На вигляд їм було за 60. Вони не мали ні телефону, ні зарядки до нього. А з ким ще спілкуватись? Вся наша родина тут, з усмішкою відповіла баба Ганка. Вони дуже пишалися своїм сином. Баба Ганка розповідала. От побачите, який він у нас славний. Зараз таких вже немає. Він і сам це розуміє. Йому навіть немає з ким поспілкуватись серед однолітків. Добре, що хоч Марина у нього з'явилась. Диво, а не дівчина. У них скоро весілля, а там і онуки нарешті з'являться. На той час Світлана та Дмитро вже повечеряли та пили чай. Світланка все думала, як же їм пощастило натрапити на цих милих людей. А ось і наш Сергійко, мовила з любов'ю стара. Дмитро зі Світланою обернулись, і враз на їхніх обличчях з'явилося здивування. Замість очікуваного привітного хлопця позаду них стояв якийсь нечупара. Двохметровий незграбний велетень запливав до кухні. Над широкими штанами звисало величезних розмірів оголене пузо. Майка ледь прикривала його обвислі груди. Густа щетина покривала важке підборіддя, жирне волосся стирчало в різні боки. Важкий подих голосно відбивався з грудей. «Здрасте!» Все, що сказав цей великий широкий чоловік, і всівся на скрипучий стілець за столом. Матуся одразу ж кинулася клопотати перед рідним чадом. Сергій з чавканням поїдав вечерю.
Він дуже хороший хлопчик. Із захватом ще раз відмітила жінка. Дійсно, такий, як ви і казали, натягнуто відповіла на це Світлана. Сергій підняв миску та перевернув до своєї пащеки. Потік юшки поплив з його підборіддя на засмальцьовану сорочку. Дякую. Ще одне слово, яким він нагородив присутніх та покинув кухню. Дмитро та Світлана були ошелешені побаченим, але не дали про це знати господарям. Їм і так пощастило уникнути холоду та голоду, тим паче, що дід Микола обіцяв вранці завести їх трактором до села. Нехай, кожна родина зі своїм здвигом. А зараз Діма з дружиною лежали в обіймах один одного у спальні для гостей та обговорювали побачене. В теплі, комфорті та з повними шлунками. Так вони і заснули. Дмитро прокинувся від важкого бажання піти до вітру. Після випорожнення він покрокував до хати, але раптом йому почувся слабкий звук, ніби мичання. Здається, він лунав із сараю. Піддавшись незрозумілому пориву, Діма пішов перевіряти, не вірячи самому собі, що чує людину. Двері були зачинені на невеличкий засов. Дмитро відчинив їх і на декілька секунд завмер. Посеред приміщення стояла клітка, в якій сиділа дівчина. На вигляд їй було років 18. Руки та ноги її були зв'язано мотузками. Із одежі на ній була лише коротка нічна сорочка. В рот запхано якусь тканину та заклеєно скотчем. Бліда шкіра покрита синцями та саднами. Дівчину колотило від страху та холоду. Що ж вони з тобою зробили? Тільки і зміг мовити Діма. Після секундного шоку він кинувся до клітки, зачиненої на колодку. Благо поруч на стіні висіли столярні кліщі, що легко розтускили сталь замка. Він відчинив в'язницю дівчини, але вже через мить втратив свідомість від потужного удару лопатою по голові. Прокинувся він від холоду. Ах ти ж свинота! Почувся голос діда Миколи. Ми із тобою по-людськи, а ти пристаєш до красуні мого сина. Наволоч!
Виявляється, він вже знаходився десь далі від будинку. Руки Дмитра прив'язані до двох дерев та розтягнуті в сторони. Одежа на ньому відсутня, він висів на мотузках абсолютно голий. Поряд стояли Сергій та Микола. Кончені збочинці! Ви взагалі кретини чи що? Як ви так можете із людьми? Люті Дмитра не було меж. Який ти все ж таки нечемний та невдячний, гнидо! З легкою посмішкою мовив дід та облив Дмитра водою з відра. А що ж, нікчемо, залишайся тут. І вони разом із Сергієм обернулися, щоб піти. Щоб ваша вся клята родина горіла у пеклі, щоб ви почали гнити заживо, бісові недоноски. Прокльони з вуст Дмитра посипалися один за одним. Ге, трохи загучно, вирішив дід Микола та попрямував до Дмитра. В його руці вмить з'явився гострий ніж та легким рухом відтяв нижню губу Діми. Тепла кров потекла по підборіддю чоловіка. Від шоку та холоду його несамовито трясло. Крик болю наповнив груди Дмитра та вирвався назовні. Тихіше не стало. Кінчай його, синку. Після слів батька Сергій дістав із трактора величезну сокиру та одним махом розрубав тіло Дмитра надвоє. Вдалині почувся жіночий крик. На горищі будинку, прив'язана до крісла, від душевного болю та страху кричала Світлана. Поряд з нею стояла баба Ганка та криво посміхалась. Бачиш, що буває з невдячними гостями. Вона погладила по волосю зламану від горя Світлану. Але ти не бійся, нам ти потрібна живою. Хтось має бути свідком на весіллі нашого Сергійка. Вона повільно гладила волосся, ніби втішаючи жінку, після чого відійшла, щоб взяти до рук молот. Піднявши його догори, вона різким рухом нанесла удар по коліну Світлани, вщент розбивши колінну чашечку. Те ж саме було зроблено і з іншим коліном. Ось так, тепер ти точно не втечеш.
Весілля святкували у неділю. Сергій був вдягнений в старий костюм з випускного. Випираючи неосяжний живіт, він стояв з Мариною посередині родинного двору. Марина мала білу тонку сукню, босі ноги прикрашали кайданки. Позаду в кріслі з нерухомими ногами сиділа Світлана. А поруч в такому ж кріслі сиділи дві заморожені половинки її Дмитра. Інші гості також були присутні і також заморожені. Віталій з кулею в лобі та без пальців рук, подружжя Сидоренків з розпоротими черевами, мисливець Антон з перерізаним горлом, подруга дитинства Марини Настя із розрізаною до вух посмішкою та власним серцем в руках.
Ну ж бо, цілуй же її, синку,
промовила щаслива мама синові після довгої промови. Він охопив Марину своєю важкою рукою, схопив за волосся та слиняво засмоктав своїм смердючим писком. Віталій Філенко. Невдячні гості.